Компанія «Центр соціального бізнесу» та визнана торгова мережа «Фокстрот» підписали договір про співпрацю, що відкриває нові можливості для покращення доступу до послуг перекладачів жестової мови для нечуючих клієнтів як в магазинах, так і в онлайн-просторі, в інтернет-магазин Foxtrot.ua. Ця важлива угода ставить безбар'єрний доступ та вільну комунікацію у центр уваги, дозволяючи клієнтам з порушенням слуху отримувати консультації жестовою мовою та забезпечуючи їм комфортні умови спілкування. Центр соціального бізнесу виступає активним учасником ініціатив, спрямованих на покращення доступності для людей з різними формами інвалідності, зокрема, для людей з порушенням слуху різного ступеню. Така співпраця дозволяє не тільки створювати сприятливе середовище, де всі громадяни можуть отримати рівний доступ до товарів та послуг, а ще й демонструє приклад сучасного бізнесу, який пропагує людяність та соціальну відповідальність, що є нормою для цивілізованого суспільства. Наш досвід та знання в галузі соціального підприємництва, а також співпраця громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність» стали ключовими для реалізації цього проєкту спільно з торговою мережею «Фокстрот». Адже «Фокстрот», як одна з найбільших роздрібних мереж в Україні, завжди прагне запроваджувати інновації та надавати найкращі послуги своїм клієнтам. Підписання цього договору є доказом соціальної спрямованості та прагнення забезпечити безперешкодний доступ до послуг за участі професійних перекладачів жестової мови.